Усім привіт! Хочемо показати вам квартиру в Benidorm з ось таким класним видом. Пляж буквально десять метрів. Чудова локація буде для життя та оренди. двісті двадцять тисяч євро за шістдесят п'ять метрів квадратних. Тут є дві спальні та два санвузли. Подивіться, який крутий вид на гори. Ми знаходимося зараз на балконі, ось така невелика тераса, так, і одразу маємо вітальню. Невелика частина, маємо стіл. По ремонту скажу, що тут необхідно просто поміняти меблі, але подивіться, кожен вид з цього вікна просто неймовірний. Тут ми маємо кондиціонер, також маємо диван, є якісь гарнітури, невеликий коридор, перший санвузол, в принципі, по ремонту в порядку, для оренди супер. Так, ось так виглядає. Маємо ванну, маємо унітаз, умивальник, світла плитка, мені подобається. Поруч маємо невелику спальню, маємо двоспальне ліжко, також є шафа, невелике вікно і невеликий балкон, який виходить також на пляж. Супер вид просто з кожної кімнати. Ви просто подивіться, який він шикарний. Дуже класний вид. Поїхали далі. Покажемо вам наступний санвузол. Він знаходиться одразу при вхідній частині. Ось така в нас вхідна частина. Маємо тут душову кабіну і унітаз. Цей санвузол трішки менший, але в принципі добре, що їх тут два. Це дуже зручно, в принципі, як я вже говорив, якщо ви будете здавати цю квартиру під оренду. Далі при вхідній зоні також у нас є кухня, все необхідне є, багато робочих поверхонь, маємо тумбочки, нічого міняти не потрібно. І далі у нас знаходиться господарча зона, як це заведено в Іспанії. Так, невелика господарча зона, яка також з'єднана з спальнею. Тут двоспальне ліжко, маємо якісь шафи, якісь крісла, звичайно, необхідно ці меблі поміняти і все буде в порядку. Також тут є кондиціонер.